Світовий годинник осінь вже пробив. Знову в нашій церкві нині свято жнив. І вітрина повна запашних плодів, Господу лунає щирий, вдячний спів. Знов в життєву книгу нам додався рік. Він пронісся швидко, мов гірський потік. Чом так непомітно проминув цей час? А недавно ж квітнуло, все буяло в нас. Ніби вчора чари розлила весна і милувала око цвіту білизна. А тепер похмуре все і сумне стоїть, журавлина пісня почуття ятрить. Ця пора осіння нагадала нам, що стається схоже щось з людським життям. Час був народитись та прийти в цей світ, тішитись дитинством радісним, як слід. Юність легкокрилу пам'ятають всі дні, коли цвіло все в звабливій красі. Молодість минула і крикнула «Прощай!», відлетіла птахом у незнаний край. Роки молоднечі, як спинити вас, що для цього треба? Думаю не раз, знаю, що не буде вам же вороття, бо таке коротке тут людське життя. Осінь – це зупинка на земних путях, час поміркувати, що в твоїх руках. Осінь із плодами знов до нас прийшла, щедрий урожай свій нам земля дала. Зародили ниви, грядки і сади, то скажи сьогодні, чим багатий ти? Чи лиш тільки листя у твоїй руці і жалюні краплі на твоїм лиці? А колись так гарно починав ти шлях, ревність було видно у твоїх ділах. Працею для Бога ти завжди горів, що із тих пір змінилось? Де живий порив? Опустились руки, ти байдужим став, тож скажи цей стан свій чи вгодний для Христа. Починав ти добре в ті щасливі дні, та кінець спасає, не початок, ні. Що з безплідним віттям буде восені, як прийде до саду наш пан садівник?
Чи на рік ще лишить, дасть один ще шанс? Відповідь не знає тут ніхто із нас. Може, вже сокира біля ніг лежить, може, день лишився, щоб тобі прожить. Дуже страшно вмерти і без святих плодів перед Божим троном стати в миті ті. Зупинись, подумай і зміни життя, хай наповнить серце щире каяття, хай зерном добірним колоситься лан, не закопуй землю нині свій талант, бо не за горами Божії жнива. Засукай скоріше свого рукава, йди на труд Господній, ревно там працюй, час тобі, що даний, Господом цінуй. Амінь. Слава Богу.